Суботній вечір, як я люблю ці дні, особливо розказувати страшні історії. Цього разу я розкажу історію, як я побачив привида. Сидів я собі в кімнаті, дивився одного разу під Полтавою, і я бачу, як піднявся папірець аж до стелі і впав. Я побіг зразу до мами. Включив телевізор, успокоївся. Дивлюся десь 5 хвилин або навіть 12 хвилин. У мене тоді були гості. І я побачив, як щось, як якісь страшні жовті очі кружляли біля мого вікна. Я зразу не зважав на них уваги. Обернувся на 5 секунд до телевізора, потім знову обернувся. І того силуета, коротше, тих очей вже не було. Коротше, було дуже страшно. Я потім зразу збіг на низ. Сказав мамі: "Мама, я побачив привиди", а тато мене почав успокоювати, то що він заліз. Хоч я бачив, як ці очі кліпали. Отак. Піть, піть, піть. Ну, це як проста людина кліпає, але ці очі були десь от такими. Було дуже-дуже страшно. Я ледь-ледь себе успокоїв. Взяв телефон, почав грати якісь ігри, успокоївся. Потім я вже того силуета не бачу.
Я щось трохи запутався. Ти можеш мені хоча б.
З вами був я, Міша, і страшна історія про привида. І суботній вечір. Всім па-па!